Дитячий колектив «Струмочок Покуття» Гвіздецької школи мистецтв повернувся із Польщі. Діти виступали на щорічних днях української культури, які організовує об'єднання українців у Щеціні. Це свято має на меті допомогти сформувати позитивний імідж України серед поляків, привернути їхню увагу до багатої духовної спадщини українців, кажуть у товаристві. Окрім гвіздецьких скрипалів, на щецінській сцені виступали колективи із Києва, Луцька та Закарпаття. Поряд функціонувало містечко українських митців, були там і майстри з Коломийщини. Побувала у Західнопоморському воєводстві в Польщі і бачила там українське свято Тамара Приходько.
Це свято ось уже 18-й рік поспіль організовує Товариство українців у Польщі. Воно відбувається у замку князів Поморських у місті Щецін. До речі, саме тут народилася російська імператриця Катерина II, за наказом якої було зруйновано козацьку державу Запорізьку Січ. Тепер у цьому замку тріумфує українська культура. Хай лише 3 дні, але щороку тут лунає українська пісня, милує око вишивка і звучить українська мова. Усе це завдяки ентузіастам, членам Щецінського відділення Об'єднання українців у Польщі, яке очолює етнічний українець Іван Сирник. Його родину переселили на північ Польщі під час операції «Вісла». Зберегти українську ідентичність, світогляд, культуру і релігію – то є головне завдання очолюваного ним товариства і днів української культури.
Хочемо всім показати велику культуру України, багату культуру України зі всіх районів. В тому році чуть менше буде, але так як до того року було, то від Західної України через Північну Україну, Південну Україну, аж до Східної України. А мріємо, щоб показати всю Україну. Так się склало, що в тому році маємо з тим проблеми, справи в Україні. По-різному бувають. Східна Україна проливає кров. Отже, в тому році Східної України в нас немає. Може за рік, і дай Боже, за рік, напевно, буде Східна Україна. Це є свято передовсім для поляків. Свято, яке готуємо для поляків, щоб їм показати велич нашої культури. Щоб в них не була тільки уява борщу українського, сала, шароварів, козака, а щоб вони щось більше винесли звідси і щоб щось більше їм показати. Отже, збагачуємо з року на рік, є різні виставки, приїжджають театри до нас, приїжджають філармонічні оркестри до нас. Так що різні жанри, різну культуру показуємо, але культура України є велика, незбагнена.
Урочисто відкривали Дні української культури саме наші гвіздецькі діти. Колектив «Струмочок Покуття» вперше виступає за кордоном. Готувалися, спеціально шили костюми, підбирали репертуар.
Сьогодні Гвіздецька школа мистецтв вперше презентує в Європі, можна сказати, свої досягнення, ті, які ми показували на наших теренах, в нашій державі. І, власне, Діти з великим захопленням цю поїздку сприйняли. Було залучено батьків максимально і спонсорів. І хотілося відзначити десь тут допомогу батьків, допомогу Іванішина Василя Михайловича як мецената нашого колективу. І воно є відрадно, і ми радіємо, що ми маємо тих людей, які підтримують мистецтво. І надіємося, що не тільки місто Щецін буде, а й інші міста Європи Гвіздецька школа мистецтв буде підкоряти.
Сюди ми привезли твори насамперед нашого українського композитора Лисаковського «Думи мої», вальс Михайла Тимофієва, нашого земляка «Чарівний край», також Баха, фрагмент селянської кантати.
Ми всі дуже під таким враженням дуже гарним. А, звичайно, ми хвилюємося, всі хвилюємося, бо ми представляємо нашу Україну і ми маємо гідно це зробити.
Маленьким скрипалям аплодувало поважне товариство, консули з 8 європейських країн, влада Щеціна та Західного Помор'я, наш консул у Гданську Мирон Янків.
Ja zawsze z takim wielkim trzemem przyjmuję zaproszenie pana Iwana być obecny na Dniach Ukraińskiej Kultury w Szczecinie. To bardzo symbolicznie, że na brzegu rzeki Oder, na zachodzie Polski, możemy patrzeć wiele dni kulturę ukraińską z różnych części Ukrainy, z południa, ze wschodu, z zachodu Ukrainy. I dzisiaj patrzymy tutaj w Zamku Książąt Pomorskich tą piękną kulturę Ukrainy.
Свято української культури у Щеціні тривало 3 дні. Окрім виступів колективів, організатори запросили поляків на дегустацію українського борщу та свято до Дня захисту дітей. Але про це завтра. Слід зауважити, що об'єднання українців у Щеціні готує не лише фестиваль української культури. Нещодавно 200 дітей, у тому числі із Коломийщини, отримали подарунки. Також влітку 120 дітей з України відпочиватимуть у Щеціні на Балтійському морі. Ними теж опікуватиметься українське товариство. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Польщі спеціально для новин телеканалу НТК.